Шановні, всім привіт! С Т О A G M Service. Сьогодні в нас е, встановлений вже multiair два чотири Dodge Dart, стандартний мотор. Зараз пробіжу, пробігусь по основних узлах системи. Так, по системі, значить, е, блок керування, фільтр, форсуночки заховались там за колектором, редуктор. Все дуже так акуратно сховалось, чітко. Тут в нас по кнопочці, ось вона зліва від руля, по балону ось так. Циліндр шістдесят літрів. Можна покласти замість запаски сюди під, під е, пол сорок два літри, але клієнт зах- е, забажав ось такий варіант, циліндр великий. Йому багажник, каже, не потрібен, то зробили, як захотів клієнт. Значить, по цифрам, по розходу. По розходу тут буде, значить, е, дванадцять літрів, дванадцять літрів газу. По цифрам, по стоїмості, такий комплект повністю виходить під ключ п'ятсот п'ятдесят доларів. Це на сьогодні двадцять три тисячі гривень. Повністю під ключ, п'ять років гарантії, рік гарантії на всі виконані роботи. Все, підписуйтесь на канал, е, всі контакти під відео, а також на моїх сторінках. Все, покеда.